Третій щорічний чемпіонат Житомирської області з міні-футболу завершено. Турнір стартував дванадцятого липня і фінішував другого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ігри проводились на базі футбольного майданчика Мар'янівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. За звання переможця змагалися п'ять команд з Баранівського та Романівського районів Житомирської області. Футбольний клуб М С З, Мар'янівка, Вимпел, Биківка, футбольний клуб Явне, села Явне, Легіон, Кашперівка, Алмаз, Романівка. Після закінчення змагань відбулася урочиста церемонія нагородження, на якій організатори привітали всіх учасників та нагородили переможців і кращих гравців турніру.
Відзнака за участь у третьому чемпіонаті з міні-футболу е, надається Ф К Явне. М С З Мар'янівка. Третє місце в турнірі зайняла команда Вимпел Биківка.
Хлопці, ну, е, насправді футбол, е, ми всі привикли говорити, що це гра мільйонів. Але саме головне, граючи в футбол, ви не тільки е, стаєте фізично здоровими, але ви об'єднуєтесь в команди, в клуби. Е, ви знаєте, їхав, їхавши сюди, е, почув по радіо, що команда з Кашперівки, вона боролася за перше місце, і тут казали, тут такі дебати були різні. І вона порвала м'яч, да? Ну, я думаю, що...
Нашого, Романовського.
Да. Ну, скажімо так, хлопці, насправді мені приємно вас е, привітати з почесним другим місцем.
Так що.
Грайте, розвивайтеся. Головне, підтягуйте молодь. Е, Повірте мені, що не так багато людей, які можуть грати в футбол, хочуть грати. Так що е, саме головне, будьте командою, будьте дружні. І від мене особисто такий Олександра Райковського, такий ось вам е, сувенір. Це ж ви, да?
Удачі вам, хлопці!
Основною метою і завданням турніру були популяризація та подальший розвиток юнацького футболу в Житомирській області.
Е, Ви вже вибачайте, Романів поки не Баранівський район, ми так вирішили, що якийсь е, серйозний, більш-менш серйозний подарунок має лишатися все одно на нашій землі. Так що Кашпірівці м'яч. А вам, хлопці, ось одна нагорода, ось друга. Е, В Олександра Олександровича третя. Бажаю здоров'я, бажаю, щоб не було травм. І, будь ласка, приїжджайте на цей турнір, тому що це дійсно гарна справа.
Чемпіонат проходив за підтримки місцевої громади, футбольного клубу «Авангард» міста Житомира. Вітаємо команду «Алмаз» з міста Романів з перемогою та здобуттям звання чемпіона Житомирської області дві тисячі п'ятнадцятого року з міні-футболу.
Е, Цей турнір у нас е, є щорічним. Е, Це вже третій турнір, це третій чемпіонат з міні-футболу, який проводиться в селищі Мар'янівка. Це моя ідея е, організувати такий турнір, оскільки е, е, хлопці з Мар'янівки не беруть участь в жодному чемпіонаті, ні районному, ні обласному. От, для того, щоб хлопці підтримували свою ігрову форму, от, спортивні кондиції. Е, Для цього і проводиться цей турнір. Звичайно, що е, географія турніра е, досить широка, оскільки охоплює два райони, от, е, це Романівський і Баранівський. Е, Цього року у нас е, представляло Баранівський район е, е, три команди: це Мар'янівка, Явне і Кашпірівка, і дві команди представляли Романівський район, е, Вимпіл, Биківка і е, Алмаз Романів. Чемпіоном стали Еф ка «Алмаз Романів». Це хлопці, які грають е, у себе в чемпіонаті м, е, Романівського району. Е, звичайно, що у них кращі ігрові кондиції, от, але ми також, е, е, я вважаю, провели досить чудовий турнір. Звичайно, було багато глядачів, турнір зацікавив е, місцеве населення, тобто жителів Мар'янівки. Ну, і, на жаль, що у нас немає спонсорів цього турніру, е, оскільки, наприклад, Кашпірівка, вона добиралася сюди е, за більше, ніж сто кіл-, сто кілометрів, е, і витрачала на е, проїзд е, триста гривень. От, звичайно, щоб можна було б знайти спонсора, щоб відшкодувати хоча б такі збитки. Але дякуємо хлопці за те, що вони, е, ну, <laughs> на своєму ентузіазмі все це е, роблять і е, беруть е, таку участь е, е, в цьому турнірі. Наприклад, перший чемпіонат мав трошки інший формат. Це е, е, ігри були не тільки в селищі Мар'янівка, е, тоді брало участь шість команд. Е, це Е, Я можу сказати, і Нивна, Романівський район, і Червоні Хатки, те- це теж Романівський район, і е, була команда з Баранівки, це команда Гермес. От, е, то, тобто була і команда Довбиш. Хотілося б, щоб цей турнір е, і надалі існував, оскільки е, має дуже прекрасну атмосферу. Е, е, Проводиться якраз е, в той період, коли е, в районних чемпіонатах е, відбувається пауза, е, оскільки більшість це студенти, от, е, студентська молодь, і підготовлює хлопців, звичайно, до е, того навчального року, який у них розпочинається з першого вересня. Звичайно, от, от для цього турнір і створений.